Іпохондрія. І як зрозуміти, що у людини є іпохондричні синдроми і симптоми? Раз, людина завжди або дуже часто додумує собі різні захворювання. Слідуюче, два, людина багато читає про різні хвороби і всі ці хвороби приміряє на собі. Три, людина завжди ніби вишуковує, як уникнути хворіб, і йде на різні обстеження. Там їй говорять, що нічого немає, ніби у вас все норм, вона далі продовжує шукати хвороби. І слідуюче, у неї піднімається прилив, такий прилив, приплив тривожних станів, аж до панічності. Страх, додумування, бо людина вірить у те, що вона дійсно хвора і в ту чи іншу хворобу. Тому аналізуйте. Запрошую на консультації, лайкайте, коментуйте, підпишіться на мене. З вами психолог та терапевт Маріанна.